Добрий день, я з України. Лідерами не народжуються, ними стають. Так, у цій фразі закарбована істина, щоб стати лідером, потрібно зробити неймовірну роботу над самим собою. Тому, що потрібно робити, щоб стати лідером? Які головні риси і принципи лідера, ви зараз дізнаєтесь. Тож давайте спочатку розберемося, що таке лідерство і для чого ним ставати. Зразу скажу, не усі зможуть бути лідерами, не усім під силу ця важка ноша. Якщо пояснити по-простому, це виглядає так, як світ магії, ви получаєте силу вогню, або води, або землі, або блискавки. Блискавка попадається одна на 10 тисяч людей, і лише одиниці могли б нею використовуватись наповну. Моя інформація збільшить ваш шанс отримати блискавку і стати найкращим магом. Тож давайте розберемося, що таке лідерство. Дайте відповідь собі на це запитання. Поставте відео на паузу і запишіть, а потім звірите. Ви, напевно, написали: командує людьми, багато заробляє, створює щось нове і бере за себе усю відповідальність. Хоча ваша відповідь і вірна, але лише на 50%. Лідерство – це риса характеру, яка постійно розвивається, так само як харизма або манера спілкування. Отже, ми знаємо, що таке лідерство, тож тепер для чого нам ставати лідером? Ну усе це уже залежить від вас і вашої життєвої мети. Може, хтось хоче побачити весь світ, а хтось заробити багато грошей. Можливо, хтось створити грандіозний проект, у кожного є різні цілі. Так, я сказав заробити гроші, і ви подумали: ой, це неправильно. Роззирнися навколо, і усе тут буде за гроші. Твій одяг, твій пристрій, на якому ти мене дивишся, інтернет, усе щось коштує, тому не бійся визнати свою мету. Підсумую, лідерство – це риса характеру, яка розвивається впродовж життя і застосовується у всьому. Які ситуації можуть вас пробудити стати лідером? Також лідерство досягається на грані вашого життя. По-перше, коли у вас повна срака, у житті ні грошей, ні стосунків, нічого, просто голий і босий, тоді у вас немає вибору, або пан, або пропав.
По-друге, якась певна ситуація, наприклад, як зараз війна, вона показала, що комі кращий лідер, ніж старий пердун. Або коли у вас народжується дитина і ви бачите, що ви нічого не маєте, і ви починаєте пахати по-чорному. По-третє, ви побачили своїх знайомих, далеких друзів, і вони такі багаті, і ви починаєте злитися на себе. Але цей момент може бути вирішальним, щоб змінити ваше жалюгідне життя. Отже, ми розібрали усі ситуації. Тепер головні принципи лідера. Основних є два. Це відповідальність. Відповідальне лідерство – це не тільки про дії керівника країни, парламенту, уряду чи компанії. Це готовність ухвалити важливе рішення у важкій ситуації. Це не тільки про лідерство у процесах, а й готовність брати на себе відповідальність, незалежно від посади в потрібний момент. Найкращий приклад такого лідерства – це військові. Вони під час бою ухвалюють важкі рішення за частку секунди, і в разі смерті командира завжди є той, хто готовий взяти на себе відповідальність за керівництво, і так до останнього бійця. Друга – ініціативність. Важлива риса лідера – це вміння придумувати, як змінити світ на краще, удосконалювати щось або розпочати нову справу. Лідер здатний донести свої думки, ідеї, прагнення до інших, залучає їх до спільної діяльності, пропонує спосіб дії. І на мою думку, головним страхом, чому лідери провалюються, це є страх помилок. Ми живемо у світі, де без помилок ніяк не можна. Хто не помиляється, той нічого не робить. Тому ваше завдання – робіть по 10 помилок у тиждень і признавайте їх. Якщо ви себе не подолаєте, то з вас нічого людського не вийде. Тому можете зразу мене навіть не слухати, а просто ставати NPC. Тож на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося.